На початку ХХ століття світ наближався до однієї з найкривавіших катастроф в історії – Першої світової війни. І хоча Сполучені Штати тоді ще залишалися молодою державою з невеликими армійськими силами, саме ця війна зробила їх справжньою світовою потугою. Але як і чому США, що звикли торгувати і залишатися осторонь європейських конфліктів, раптом вступила у війну? Чому саме підводні човни, телеграми та пропаганда стали вирішальними факторами? Давайте розберемося. На початку війни Британія залишалася безперечним господарем морів. Королівський флот був найбільшим у світі, і ніхто не міг кинути йому прямий виклик. Але Німеччина вирішила діяти інакше. Вона застосувала нову тактику – масове мінування Північного моря, що фактично заблокувало судноплавні шляхи, і, по-друге, використання підводних човнів U-boat. Це стало справжнім шоком для британців. Вони були готові до великих морських битв, але не до невидимого ворога, який міг потопити будь-яке судно. У 1915 році Німеччина оголосила про початок так званої необмеженої підводної війни. Це означало, що німецькі субмарини могли атакувати будь-які кораблі, навіть цивільні, які йшли до портів Британії чи Франції. Звісно, така стратегія зачепила і США. Американські судна з товарами почали тонути одне за одним. І тут стався момент, що шокував увесь світ – потоплення лайнера «Лузитанія». Трагедія Лузитанії. 7 травня 1915 року німецький підводний човен торпедував британський пасажирський лайнер «Лузитанія». На борту було понад 1900 людей, серед них понад сотня громадян США. Загинули більше ніж 1100 пасажирів. Для американського суспільства це стало переламним моментом. Газети писали про варварство німців, політики вимагали відповіді. Хоча офіційно США ще не оголосили війну, поступово країна втягувалася у конфлікт. На момент початку війни американська армія була відносно невеликою. США не мали масових сухопутних сил. Це була країна фермерів і підприємців, а не мілітаристів. Щоб залучити людей, вводиться масовий призов. Уперше в історії проводяться тести IQ для новобранців. І результати приголомшили. Близько 30% американців визнали непридатними до військової служби. Та війна вимагала людських ресурсів, і призов став неминучим. А щоб переконати громадян, що ця війна справедлива, уряд запускає масштабну кампанію.
У січні 1917 року німецький міністр закордонних справ Артур Циммерман відправив секретну телеграму в Мексику. У ній він пропонував: якщо США вступлять у війну проти Німеччини, то Мексика повинна оголосити війну США. В обмін Берлін обіцяв повернути їй Техас, Нью-Мексико і Аризону. Британська розвідка перехопила телеграму і передала її США. І хоча Мексика, де тоді йшла революція і громадянська війна, не могла серйозно реалізувати цю ідею, сама новина обурила американців. Газети вибухнули заголовками: «Німці хочуть, щоб Мексика напала на США». Це стало одним із фінальних аргументів на користь вступу у війну. Але як змусити суспільство підтримати війну? Тут на сцену виходить Комітет з громадської інформації. Фактично, перше в історії США міністерство пропаганди. Його завданням було створення образу ворога. На плакатах німців зображали гунами, варварами, які нібито розпинають дітей, палять міста і знищують усе цивілізоване. Ці історії часто були перебільшені або вигадані, але вони працювали. Люди вступали в армію, купували військові облігації, підтримували уряд. Щоб придушити будь-яку опозицію, у 1918 році ухвалили так званий Sedition Act – закон про підривну діяльність. Він забороняв критикувати уряд, армію чи саме рішення вступити у війну. За порушення передбачалися штрафи від 1 до 5 тисяч доларів і навіть тюремні строки. Лідера соціалістичної партії, кандидата у президенти Юджина Депса, засудили до 10 років лише за виступ проти війни. У США слово «пацифіст» стало майже образою. Свобода слова, якою пишалися США, у воєнний час відходила на другий план. Вступивши у війну, Америка швидко перетворює свою економіку на воєнні рейки. Фабрики, які ще вчора виробляли автомобілі, тепер випускають танки й літаки. Армія США, поповнена сотнями тисяч новобранців, відправляється у Францію. І, хоча спочатку вони вважалися недосвідченими, вже у 1918 році американські війська відіграли ключову роль у відбитті останнього німецького наступу. Війна закінчилася перемогою Антанти, і США вперше відчули себе справжньою світовою державою. Перша світова війна стала для Сполучених Штатів моментом перелому. З країни, що торгувала збіжжям і нафтопродуктами, Америка перетворилася на супердержаву, яка визначала долю Європи.
Підводні човни, Лузитанія, телеграма Циммермана, пропагандистські плакати і закони проти інакодумців – усе це стало частиною історії про те, як США увійшли в ХХ століття як глобальний гравець. А свобода слова і права людини – ціна, яку довелося заплатити за перемогу.